Просто в пару метрах від мене. Всі так рядочком ідуть. Так, що ми тюкуємо? Всім привіт. Така погода в нас. Третій день такі вітри дують, що то капець, аж свістить. То коротше, позавчора морознув дощ, вчора мали тюкувати, але вже не тюкували. То вже сьогодні цілий день пройшов, вітер продув. Солома сухенька. Вітер такий дув, що воно видало все під ноль. Тут маса нормальна соломи. Це я десь, певно, йшов пів жатки. Це тут, це те поле, де був град, де виложило цю всю пшеницю нам. Хто дивився відео, то знає. То ось так то от.
Тут а зараз тюкуєм. Що там тюкуєм? І я думаю, заїхати сюди з лійкою, розсипати гірчицю. І так як є трохи вологи, є вологи, і здіскувати, як сказати, осінню, вже осінню згорати, буде якийсь сидерат. Ще, може, якісь дощі будуть, піде дощ, ще буде лучше. І я думаю, що цей виросте сидерат і потім заорем. То ось так, то так, що печем. Ну, тюки не, я скажу вам, не легкі. Нас тюкують по 17 гривнів, тюк. Але тюки не легкі. Збиті крепко. Бачите, що ще тут серед поля є. Тільки не знаю, чи вона робоча, чи ні. Може й робоча, може й ні. Лисиця вирила нору близько біля села. Кури, качки, гіндики. Виходили звідси дуже швидко. Але не знаю, чи вона жива, чи ні. Та, як сказати, нора. Але біля самого села вирила. Зараз покажу вам такого дракона, дивіться, який Джон Дір зелений. О, пушка. Бачите, тебе тут місце. Місце море. Знаєш що? Саме головне, що я Т-40 зблизька перший раз бачу.
Кого?
Т-40 зблизька бачу. Тут кардана такого ще треба довгечого.
Да.
Ті бортові так далеко, тут кардана, треба таку довжину. Ого-го. До чого щепляти? До косілки чи до чого?
Його кардану пустив.
То я бачу, що тут через ті бортові тут так далеко.
Да, робили реставрацію. Красили. Дракон ще той. Оце ви з самольота можете побачити зсередини з кабіни. Обзор. Да, перший раз в Т-40 сижу. Перший раз. Ще в Т-40 не сидів даже. На скількох тракторах їздив, на такому ще не їздив. То тут в цю трубу можна голову побили. Усилення. Да. О, на такому пекти. Гектарів 40. Легкий? Давай газу більше. Більше газу. Тюки нелегкі, геть. Рахуй!
Не його десь.
Що воно стрелило?
Блядь, це не розкручено. Хватить.
Два остав. А, пробили хлопці колеса. О, да. Так, Олегові 50 тюків це просили в нас, як сказати, оставити. То 50 тюків загрузили. Грузимо поки що, навіть і не собі. Грузимо цим пайовикам попросили стюкувати і привезти. То зараз гружу, рахую, щоб завести пайовикам. Копше нам осталося, тут всім порозтюкуємо, а не, чесно не знаю, чи навіть останеться нам. Чи не прийдеться їхати на другу там площу, там ячниця осталася. Побачимо.
То так, що печем. Так. 34 штуки загрузили. Хлопців так як колесо пробилося на цьому.
Ой, глушить, хай Рома їде помалу.
Я не знаю, мов глушити, чого ти будеш їхати по тому радкові одному. Вже натюкується, тоді погрузиться, скільки його тут грузити. Пробилося колесо, ждем камеру і будемо далі пекти. Давай.
Сьогодні не той день, коротше.
Щось мені кажеться, це щось не.
Що, берем? <laughs> То він стоїть на...
Він на ручникові що?
На передачі, певно.
А ти, Вася, виключив ту? Кого? Вала.
Та там по. На сцеплення нахуй.
Як ви думали пихнути трактор?
Та ну, трактора завести то...
Передом заїхав би, я потягнув би його назад.
Та бо так.
Що? Може передом?
Пихнем. Давай прямо. Та взаді вчепиться за прицеп.
Що, прицеп, блядь, такий ніби трактор нахуй.
Показуйте ну йому.
А він не па.
Хорош, хорош.
Возим нахуй того.
Все, все.
Зелено, блядь.
Там порвати може. Чекай.
Ні-ні-ні-ні.
Отако буде добре. Давай помогти пихнути, бо...
А ви там пхайте сказали, бо той шнурочок він делікатний.
Давай.
Показував, коли натягнув.
Бери першу і рушай.
Іди, Міша, туди.
Показуй цей.
Коли став?
Іди, Міша.
І як натягнеться, да. Натягнув? Давай. Не-не, то ти не спіши. Ну, що то, бля? Газу нам помог.
Хорош, репнув.
Репнув, бо, блядь, той потягнув, не показав.
Ожидаємо було, блядь.
Добре, що не посередині.
Чекайте но, чекайте но. Кидайте назад, ждіть но, бо ж треба рахувати. Чекай. Чекай, бо тут вже закидано. Чекай. Мені ж порахувати їх треба примерно. Ну, так, 36, 37. Хай стане, стань. Фух, на скільки людей я не встигаю сам. 67, 68, 69, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78. Так, що, ми загрузилися? Фух, я сам один. Не знаю, чи я їх добре нарахував, чи не добре. Коротше, сотня. Сотня зараз веземо пайовикам оці тюки. Вигружаємо їм вдома. І тут ці тюки грузимося це вже собі. То, коротше, печем, як бачите. ЮМЗ пече.
Це щось, не знаємо, що те колесо там стрелило, щось стрелило, щось йому зайшло і стрелило. Там такі, як камери зараз є, то вони стріляють під просто так. А так, як сказати, зробилося, то хлопці печуть. Нам ще, виходить, треба загрузити 200 тюків нам. Я думаю, тут вийде. Якщо не вийде, я там ще кусочок пару покосів там оставив на гектарі, то там дотюкується та й все. А зараз поки розгрузимо пайовикам, то ще трохи часу пройде.
То що, хай до себе хтось вискочить? Так.
Ну, хай вискочить, скинем по половині, по 25 тюків, та й все.
Ну, то зараз то що?
Так, там скинули, тут вже скидаємо. Тоже те саме, по 25 рахуємо. Мотоциклів зібралося як з'їзд в полі. Ох, зараз їх ще позбирати. Ням-ням. Серега там з вилами. О, побачив. Не, бачить добре, бачиш? Помахав рукою і побачив.
Хай хоч би дії спер. Ти Серега.
Нашу. Сережка вила вже одні зламав. Самий крепший ламає все. То тобі вил нема. Назад кидай.
Фух, да. Кубка непогано вже вийшла. Назад давайте. Так, думаю, не упаде поки що. Поки докладу, доложу. Давай, давай сюди, Серега. Серегою самі тяжчі попадаються. Нагрузили, печем. Всі не влізли. Не влізли, другу ходку будемо робити. Але стільки ото нагрузили. Можна вище грузити, але не грузим, бо тюки тяжкі, капець, навіть нагрузка видно на тракторі яка. Можна вище грузити, але вище нема смисла, бо є провода дуже низько. І не вийде його так загрузити.